Євген Маланюк «Доля». Вірш написаний за часів Першої світової війни, суголосний нашій війні і, мені здається, дуже актуальний тепер. І пустиня прийшла, і шукає брат брата, і гукає з нас кожен в туман, в самоту. А епоха дзищить, як бризантна граната, і прострелює млу, і влучає в мету. Бомбоносних ескадр впокоряючий клекіт, невмолима жага пожадливих ескадр, і ревуть з-поза гір батареї далекі, і рокованим дійством бушує театр. Наша юність палка, наша юність грозова, ураганна, гарматна, шрапнельна весна задудни нам походом і вибухне знову динамітом нещадним пекучо ясна. Щоб крізь дим і вогонь, мимо скреготу смерті, мов по трупах років перекорчить добу, щоб не зрадило серце, щоб віддих упертий ще останнім зусиллям вдихнув боротьбу і прийняв її жар, як належну заплату, як заслужений дар від воскреслих століть. Нашу юність палку, нашу юність крилату нам ще раз пережити, обернену вмить.